Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування для України на тиждень. Період з 17 по 23.11. Давайте подивимося, що буде чекати Україну в цей період. Що буде відбуватися в Україні по днях, коли є найбільші загрози, коли є найменші загрози, чи є вони взагалі. Ввечері 19 година за київським часом буде прогноз по областях України. Так, добре, поїхали. Так, 17, 18. Записую це відео зараз 17.11 на годиннику 10 година ранку. Ви мене просите називати, коли саме я записую відео. От я і говорю. 17, 18, 19, 20, 21, 22. Є. Тепер на іншій колоді ще 7 карт, і давайте ми з вами подивимося загальну картину для усієї України. Минулий тиждень був відстійним, новини також були відстійними. Хочеться заповзти в такий, знаєте, в якийсь такий вакуум, в якусь таку печеру інформаційну і не чути, і не бачити нікого і нічого. Я собі постійно повторюю, що я з тижня в тиждень повторюю, що буду більше знімати відео, буду більше з вами спілкуватися, ну але щось мене якась прострація і депресія затягує назад в непонятні стани. Добре, 17 число. Карта возлюбленого, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики, вісьмірка хрестова провокації, агресія, можливі вогневі загрози потенційні. Так, 18 число, вівторок. Карта отчаяння, підвищені вогневі загрози, вогневі небезпеки, король піковий, карта ворога. Дві карти сугубо негативні та небезпечні. Можуть бути серйозні удари, можуть бути серйозні теракти, атаки саме в цей день. Добре, 19 число, середа. Карта вірності, прекрасна карта, позитивна. Туз бубновий, карта грошей, збройне та фінансове підсилення. Можливо, якісь ППО нам дадуть, можливо, якусь зброю дадуть, можливо, якісь гроші дадуть, томагавки і так далі. Туз бубновий – це дуже хороша карта. Фінансова карта, карта вигоди дуже великої. Тому це добре. Четвер, 20 число. Карта друга. І карта гадюки. Несподівані провокації та атаки можуть бути в цей день. 21 число, п'ятниця. Карта злодія. Втрати, крадіжки, можливі потенційні блекаути, вогневі небезпеки. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Ну, в цей день можуть бути якісь атаки по важливих критичних об'єктах, я би сказав. 22 число, субота. Карта тюрми, безвихідні ситуації, закриті дороги, сімірка хрестова, карта сили. Так, тут карта мислителя, четвірка пікова, карта вогневих небезпек та атак.
Я скажу так. Найтяжчими мені все-таки видаються вівторок та п'ятниця. Ну і ще й субота. Частково. Такими трохи небезпечними понеділок і неділя. Середа, четвер ніби, ну, не сильно чорні. Ну, але все одно небезпек ще вистачає. Якось так. У будь-якому випадку бажаю всім вам хорошого та позитивного тижня, побільше позитивних новин, не дивлячись ні на що, натхнення, ентузіазму. От кому що болить, той про те й говорить. Тому що в мене щось воно зараз взагалі десь по нулях. І натхнення, і ентузіазм. Ну, розумію, що це все десь в моїй голові, що треба з цих станів якось себе витягувати, але щось оптимізму дуже і дуже мало. Постараюсь бути більш оптимістичним, і я дуже надіюся, що мої практики також допоможуть зробити так, щоб в Україні все нарешті налагодилося. І настав мир, і щоб ми всі були більш оптимістичними, і щоб все було добре. Я бажаю всім хорошого та продуктивного тижня. 19 година сьогодні. Я вас чекаю всіх. Будемо складати прогноз в прямому ефірі по областях України. А так, то всім хорошого тижня, он скоро вже зима на носі. Так що готуємося до Різдва, міняємо резину на машині. Таке. Бажаю всього хорошого. Дякую вам велике. До скорого.